Вітаю вас на каналі Тама Мирна і хочу відзвітувати про те, як же пройшли процес обробітку. Що у нас змінилося? Чи залишилась у нас совка на саджанцях? І чи залишилась попелиця після подвійної обробки? Два дні підряд обробляли. Ну, препаратами, які були ті в мене, які я й писала. Забуваю весь час їх назва, щоб я хоч не помилилася. Альфа-супер точно знаю. І чи Парацельс, не пам'ятаю. Я напишу, напевне. Вже результат обробки непоганий. Непоганий результат е, цих. Спостерігаю, не спостерігаю я вже совки. Вірніш, спостерігаю про її результати діяльності, але самої її не знаходила. Найбільше вона пошкодила, чомусь дивлюсь, сорт Сандру. У неї найбільше там мереживо, от просто на листках мережево, причому на цих кущах материнських, великих. Ті, які саджали ми, де вона наша Сандра, ось вона, чотирнадцятого липня. Її садили. Якщо знайду, покажу. Так, попелиця є частково, але небагато. Так, де вона у нас? Ось, бачимо, таке прямо борошно якесь. Перегортаємо. Я не можу зрозуміти, чи є тут живі особини, чи ні. На таких великих старих листках прям, ну, здається, щось є. Поодинокі екземпляри. Так, тепер заглядаємо в сердечко, щоб побачити, бо совка молоде їла. Якщо попелиця їла вуса, то совка їла середню частину, е, сердечко їла у материнських рослин. Ой, у мене там цілий склад біопрепаратів, треба ще ними пройтися. Все одно їх треба якось використовувати. І актофіт, і бітоксибацилін, і актоверм, все це є. Я не знаю, який в нього там срок годності, його треба, напевно, використовувати, ці біопрепарати. Ну, навіть ось я бачу, молодий листок вилазить. Мені здається, він не зовсім здоровий. Попідставляли стакани, звичайно, помічниці мені допомагали. Спасибі їм. То бачу, кое-які вуса, вони наскільки жорсткі, тверді, взагалі вони, бачите, в порівнянні з рукою, наскільки він товстий. Що навіть вони попри, повип, повипресовували. Корінчиків ще не видно, але покажу, що ті, які я ставила першого вересня, другого, першого вересня, ті вже з коренем. Тому поступово будемо помаленьку вже знімати. Відправки поки що припиняються на, де, на декілька днів. Поки я зараз все виставлено, вкоріняється. Під кінець вересня буде зрізка. Але дещо почну зрізати, напевно, з двадцятого вересня. Тому до двадцятого вересня в мене немає ні в що пакувати, ні що пакувати. Ні що, ні в що. Ящики замовили.
Але ось у мене тут поставлена бріла і Федеріка. Я на цю Федеріку милуюся прямо страшне. Ви бачите, що робиться? Не видно, буквально взагалі не видно плівки. Така в мене красуня тут росте. По великому листю можна зрозуміти ті саджанці, які вже фактично вкорінилися. От де в когось таке коріння. Бачила коріння значно більше. Так, ось саджанець. Ой, торчить скобка аж назовні. І корінь достав до дна. Можливо, деякі замовлення. Так, ось. Дехто вже вкорінив. Ну, енергія росту непогана, тому що, тому що здорові рослини гарні. Здорові рослини. Лізе де індеберезка. Ну її оце, якщо виривати, то це плінку можна порвати. Підставляли постійно. Вона, крім того, що вкоріняється, вона ще додає додаткові вуса. Вони все ростуть, також швидко наростають, тому підставляли ще два рази після того, як я поставила. Ось наступне підставлення, дивіться, корінчик уже проглядається. Федеріка, моя красунечка. Ну, її можна впізнати по великому листю. Фу, та тут уже прям справжній саженець. Все, незабаром буду знімати. Прямо зараз не це. Через дорожку у нас бріла, також мною поставлена, да? Угу. Деякі саджанці поставлені пізніше, також, ось бачите, таки проглядається корінець. Деякі саджанці поставлені ще раніше мною. Ось. Ну, в районі першого-другого вересня. Сьогодні у нас чотирнадцяте, ні, тринадцяте чи чотирнадцяте. Я вже трошки збилась. Ну, хай буде чотирнадцяте. <laughs> То це виходить чотирнадцять днів. Ну, два тижні. Бачите, а наче вже так давно. Час іде якось, з одного боку, наче здається, що він дуже швидко йде, а з другого боку, наче й не дуже швидко, і не треба, щоб він спішив. Ну, я просто впізнаю, коли оце так багато вже листків, що вже виросло чотири, три-чотири листки, то вже ясне діло, що тут і корінь є. Уже дає, ну, він нас почав сам харчуватися за рахунок свого коріння, той пустив і листочки. Блін, ось взагалі. Тут ще саженець. Ой, небесної красоти. Ось. Да. У мене бріла якраз. Ой, тут ще є такі, що можна і підставляти. Але вони, як ти їх будеш підставляти? Вони, ага, вони від цього саджанця ось. Це вуса, які належать оцьому саджанцеві. Сьогодні в мене буде крайня відправочка. Далі у нас стає машинка на ремонт, тому що дуже вона нам повинна, потрібна. Фейт, дивіться, як гарно вкорінений. Гляньте, який красунчик. Гляньте, який красунчик. Ще такий темно-зелений, жодних ознак хлорозу, як у нас на, на тій ділянці, дуже він хлорозив. Дуже хлорозив. Що чекає перчин К'ю? Воно також вкорінюється, воно тут також, ну от прямо, ой, яке же гарне воно. Дуже гарне, тільки недавно поставлене, тому особливо вкорінення чекати тут не доводиться ще.
Хоча ось дивлюсь, цей саджанець такий вже великий, а кореня ще нема. А саджанець уже прямо монстр. Да. Також поставлено в декілька етапів. Вуса вона дає не так багато, як би хотілося би. Хоча сама вона просто, ну, може, пізніше будуть. Ще, напевне, трошки попідставляємо, далі все. Оце останнє, напевне, скажімо, під, підставляння останнє. О, ось дехто вже вкорінився. Що стосовно перчинкю. Дуже цікаво, хочеться подивитися, яка в нього ягода така, ну прямо.
За описами інших клубнічників-блогерів, це просто вау-вау ягідка. Потрапила вона до мене навесні Фріго з Італії через Теодозію Польняк. Вона її так наполегливо рекомендувала, ну я насправді їй вдячна. Дуже хочеться побачити її ягоди.
Угу. Алегро ось. Так що під номером один в мене людина, яка замовляла фейт. І ви собі уявляєте, яка йому честь і хвала. Він чекає до сих пір. Чекає до сих пір свої двадцять саджанців Алегро. Мені так уже перед ним незручно, але я не винна, це моя така специфіка роботи. Він дочекається своїх прекрасних саджанців, вони підставлені, будуть вкорінюватись, вони вже почали помаленьку вкорінюватись. Ну, ну, в принципі, вони ще невеликі, недавно підставлені, бо вусі, бачите, не дуже багато Алегро дав. Він у мене під номером один, під номером один замовив двадцять саджанців Алегро. І терпляче чекає. Дякую вам за вашу довіру. Та-дам, двадцять першого сьомого поставлений. Були не дуже така. Знаєте, касетна розсада така трошки обнять і плакать. Але подивіться, яка вона зараз. Дивіться, який ріжок, яка сама розсада, яке прекрасне. Вуса лізуть. Він взагалі-то дуже вусючий. Ну, просто в нього не було ще сили це робити. Він сам на себе ще працював. А тепер уже він на нас працює. Ну і брілочка. На цьому, на цій ділянці у нас бріли посаджено зовсім мало. Я будемо її насаджувати більше.
Територію потрошку розширюємо і ще одну грядку сформували, ще вона просто не накрита. Ну, думаємо, по-перше, що робити з цією берізкою. Вона почне піднімати плівку і міжряддя вона заважає. Мабуть, скоріш за все, ми брілою засадимо її для того, щоб була і ягода, і посадковий матеріал наступного року. Ну і, звичайно, зробимо ще ставочку на перчинкю. Саджанці ці, які я обіцяла, звичайно, людям відправлю, але наступні зроблю собі, або, можливо, з зимової розсади. Вона дає багато вус, обов'язково їх вкорінимо на зиму і засажу більшу територію. Я думаю, що цей сорт вразить. Ось такий огляд у мене для вас по результатам обробки від совки та попелиці.
І по результату обробітку. Обробляти ще потрібно. Попелиці небагато, здавалося, аби я зараз прийшла і не знала, що вона тут є, то я б її, напевно, і не помітила. А так я просто знаю і ходила і перевіряла, заглядала. Обробіток тут був тільки по листю, підживлення тільки по листю було. В корінь не давали нічого, в корінь просто поливаємо. А по листю давали. По листю ми обробляли мегафолом, по листю ми обробляли карбамідом із сульфатом магнію, кальцієвою сіль, цим, брексилом кальцію, тому що бачила дефіцит кальцію, обробляла мікроелементами, брексил мікс з мікроелементами. Оце такими мікроелементами обробляла. Всім задоволення від вашої роботи, а я вас ось перевожу поглядом на свою хризантемку і на кінець відео хочу трошки вам сонця додати у вашу стрічечку. Оце ранні мої новесенькі хризантемульки. Починають, полопались уже їхні бутони, починають відкриватися. Оця вишнева ось з фіолетовинкою дуже красива. Вон там ось темно-рожева малинова така, трохи світліша рожева, оранжева така сонячна, прямо оранжева. Це нові сорти, ранні. Тому що мої, бачите, вони середні і пізні, а це ранні сорти. Всім задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.